Йой, а хто це тобі так око підбив? Дружина. Вона витягала з морозилки рибу та нахилилася, а я пристроївся ззаду. Вона розігнулася та як дасть тією рибиною. Не любить ззаду? Та любить, але не в магазині.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Зустрілися дві жінки, одна одну питає. Скільки тобі років? А скільки б ти дала? Можу підказати. Ну, моя дочка ходить до дитячого садка. Вона там що, вихователькою працює? Жіночко, ваші чотири чоловіка отруїлися грибами. П'ятий впав з драбини. Як ви це поясните? П'ятий не любив грибів. Молодий парубок прийшов до величезного торгового центру, щоб спробувати влаштуватися там на роботу. Менеджер питає, чи є у вас якийсь досвід роботи продавцем? Звичайно, я вже працював продавцем. Менеджерові сподобався юнак. В такому разі починайте прямо зараз. Перший робочий день був дуже напруженим, але хлопець упорався. Після закінчення роботи до нього підійшов менеджер і питає: Ну, і скільки людей у вас сьогодні зробили покупки? Один. Один? У нас продавці у середньому обслуговують від 20 до 30 покупців за день. А ви? Таке. І на яку суму зробив покупки ваш клієнт? 102 516 доларів і 17 центів. Ого! А що ж ви йому продали? Спочатку я йому продав маленький рибальський гачок, потім середній, після вже найбільший. Потім я продав йому наймоднішу вудку. Далі я запитав, де він збирається рибалити. Він відповів, що хоче на Міссісіпі. Тому я йому сказав, що там без човна не обійтися. Клієнтові сподобався запропонований човен, але він засумнівався, чи його спортивний автомобіль зможе потягти такий човен. Тому в автомобільному відділі я порадив йому придбати джип із причепом. Ось такі покупки зробив сьогодні мій перший клієнт. Вражений менеджер видає. Ви хочете сказати, що цей покупець прийшов купити рибальський гачок і в результаті купив човен та джип із причепом? Ні-ні, він прийшов купити пачку прокладок для своєї дружини. А я йому сказав, що раз вихідні уже зіпсовані, то вже краще податися на рибалку.